І місце її лише в залі, на виступі псевдогуру хижака, де той рватиме антилоп, які чекають на секрет досягнення успіху, щастя, самореалізації. А в цей час в кишені промовця лежатиме пачка грошей, яку він отримав за своє шарлатанство із тренерством щодо особистісного зростання і коучингу. Ця пачка грошей – кривавий шматок, відірваний від тіла нещасної антилопи, що стогне, вмираючи. Гроші в його кишені – це еквівалент ваших надій і бажання змінити життя. Розкішне визначення. Ці гроші – ваші гарячі сльози, якими він годує своїх демонів. Сучасний світ дуже дивний, адже багато хто з тих, хто зараз читає цю книжку, мріє зайняти місце того промовця і постійно годувати своїх не менш товстих і ненаситних демонів. Того брехуна відрізняє від вас знання і впевненість у тому, чим і ким він готовий жертвувати заради харчу для своїх демонів. Він готовий на все, а решта не готові. Кожен отримує відповідно до власних витрат. Так, я знаю, як досягають успіху і в чому відмінність успішної людини від неуспішної у вульгарному сучасному розумінні цього слова. Але ж ми вже дещо знаємо про дзеркальні нейрони, і нам з вами вся ця мерзота, злість і егоїзм не потрібні. Завдяки вченню Асентія ми усвідомимо, що таке справжнє щастя і як його досягнути. Ми не підемо шляхом, на якому неможливо досхочу наїстися і напитися, і просто неможливо здобути стале задоволення. Інакше будь-яка річ, перевага чи самоствердження за рахунок навколишніх будуть самообманом, що дарує сплеск емоцій на дуже короткий час. А далі голодних демонів знову доведеться годувати. Особисто я демонів не годую і з задоволенням любуюсь, як вони зітхають з голоду і зникають, а разом з ними розчиняється і незадоволеність. Так людина стає сильнішою, а шлях її – простішим і чистішим. За таких обставин їй не доведеться ставити перед собою питання, на які дуже неприємно відповідати.